Прихована, але стабільна батьківська влада. І знову ж таки, ця батьківська влада – це не доведення такої своєї там сили, свого авторитету різними заборонами, наказами, такими жорсткими, так, вимогами якимись. Це така природня впевненість батьків, природня така впевненість батьків, турботливість і стабільність. І от якщо на прикладі, як вона виглядає, вона, звичайно, в різних періодах розвитку сім'ї, родини, вона може виглядати по-різному. Наприклад, батьки, яким 30 років, вони можуть цю впевненість проявляти по відношенню до своїх дітей-підлітків таким чином, що підліток там чудить, <laughs> там може сказати, як відома психотерапевтиня казала, тато, ти дебіл. <laughs> Та? І це такий період, коли дитина може так сказати, або подумати так, та? Бо тоді дитина переживає свою кризу, і батьки витримують це. Вони можуть сказати, наприклад, мені неприємно це чути, я розумію, тобі зараз складно проживається твій вік, так, ти зараз хочеш якось себе утвердити, але так утверджувати себе на основі приниження інших не варто, так, але це витримується, тобто не дається здачі цій дитині, не кажеться, я тебе там віддам в дітдом <laughs> чи ще кудись там, або крик, наприклад, заборона, я тобі забороняю так говорити зі мною, але витримується це, і ця впевненість і стабільність, що батьки не залишають свою дитину. Вони можуть говорити про свої почуття, їм може бути важко, але вони стабільні, є присутні з дитиною. Так, вони не відкидають і не втікають від дитини.